Олександр Бадера,
Богдан Калиняк,
Сергій Синенко,
Сергій Бондарев,
Валерій Брезденюк.
Віталій Васильцов.
Усі ці імена – імена героїв. Усі вони загинули в період Революції Гідності на Майдані і стали Небесною Сотнею. З 18 по 20 лютого 2014 року полягло найбільше активістів – 78. Ще близько 20 померли згодом від отриманих поранень у лікарнях. Сумний список Небесної Сотні поповнили і четверо наших земляків, які загинули від побиття беркутівців та інших злочинних дій. Кожного героя вчора вшанували у Житомирі.
Ці люди показали приклад, якби власним прикладом показали, що таке героїзм. Вони підняли нас, як українців, на рівень тих націй, які сьогодні є поважними в Європі. Тобто, якщо в Європі кожна нація, те, що є їхнє, те, що є моє, це завжди на першому місці. Завдяки цим людям, які вийшли на Майдан, навіть цим студентам першим, українці почали усвідомлювати те, що вони не просто хтось там, просто з якимось паспортом. Українці почали усвідомлювати, що ми є нація, справжня європейська нація і великий народ з власною історією і величезною культурою, з таким пластом великим культурним.
Тоді за подіями у центрі столиці спостерігали по всьому світу. Це стало поштовхом для створення нової історії незалежної України, де люди мають право вибору та свободу слова. Небесна Сотня, а також усі активісти Майдану назавжди змінили країну, подарувавши надію усьому народові, а світу продемонстрували мужність та волю українців. Серед тих людей був і Володимир.
Перших 7 днів я, ні, 5 днів чи 6, не пам'ятаю вже, в Михайлівському ми спали соборі. Потім уже в профспілках, коли згоріли профспілки, до речі, в мене ще залишилася ікона, ми потім ще зайшли, яка <clears throat> Божої Матері, яка <clears throat> була в профспілках, і вона згоріла, вся обгорівша, але вона потім ми прийшли туди і, ну, її залишили.
Перші кроки до мети, згадує активіст, були мирними. Та вже коли 18 лютого почались перші серйозні сутички, відступати ніхто навіть не подумав. Із щитами, розповідає Володимир, пліч-опліч із однодумцями вони пройшли декілька вулиць, декілька рядів оборони. Нагадують про ті часи отримані поранення.
Та мені голову розбили, зуб вибили. Ну, є це документи, підтверджуються, це не просто слова. І вже коли ми вже відійшли до Арсенальної, деякі сказали, треба йти в Лавру, тому що ну, скрізь була беркутня, била. І потім ми відійшли через Бесарабський, ми знов зайшли на Майдан. Уже з Грушевського почали Беркута <clears throat> йти через цей будинок, будинок Україна, і почали стріляти, прямо валили. <clears throat> Мене увалили, ну, Марінівську мене з помпової зброї. Я навіть не думав, що так, якби не бушлат, ну, збило з ніг, я впав.
Та йому, говорить, це ще пощастило. Також про ті події нагадує бойовий прапор.
На Майдані Незалежності, там, де оця кій, либідь, ото, і там він от висів, цей прапор. Він якраз горів в гущі, був всіх всіх подій. Я потім його забрав.
9 років тому Майдан об'єднав усіх, незалежно від віку, статі, національності та віросповідань. Усіх об'єднала Україна. Тоді революціонери досягли своєї мети, однак це не була перемога, бо боротьба триває досі.
Сьогодні ми виходимо вшанувати пам'ять не просто героїв Небесної Сотні, а тих, хто був одним із таких провідників нашої незалежності. Саме з них ми починали, і далі наша боротьба продовжується. Заради них ми зобов'язані ходити щорічно 20 лютого, так само і в листопаді згадувати, але в листопаді, я вважаю, має бути День гідності, коли ми маємо гордитися і пишатися тим, що ми показали всьому світові, що таке ціна свободи, що таке воля і незалежність. І сьогодні ми всьому світові показуємо, якою важкою ціною даються ці всі слова. Не просто вибір, за як ти сьогодні дійдеш додому на трамваї, чи на тролейбусі, чи на таксі, а вибір, який в нас насправді відібрали ще декілька століть тому. Тепер ми здобуваємо свою незалежність кров'ю.
Сьогодні Небесну Сотню називають першими жертвами російсько-української війни. Саме вони першими ціною власного життя зупинили загарбницьку руку ворога. А зараз тримати оборону продовжують наші мужні воїни. І нам, українцям, ще обов'язково неодноразово усміхнеться доля.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.